Молода матуся й телеведуча Наталя Островська доєдналася до дуже важливої в наш нелегкий час ініціативи. Вона менторка проєкту «Здійсни мрію» від один плюс один медіа та фонду «Діти героїв», що допомагає маленьким українцям, які буквально втратили дитинство через війну, втілювати їхні найзаповітніші мрії в життя.
Не потрібно ні коштів, ні нічого іншого. Просто подарувати усмішку і очі, які ви бачите, коли мрія дитини зустрітися зі своїм кумиром, вона втілюється. Для мене це найважливіше.
Сьогодні Наталя зробить цей день по-справжньому особливим для не менш особливої дівчинки.
Будемо рахувати. Один, два.
А тепер знайомтеся, наша героїня, десятирічна Кіра Філіпенко, яка народилася в Києві. Саме тут, у серці столиці, все й відбудеться.
Добрий день.
Добрий день.
Рада вас бачити. Наталя.
Кіра.
Приємно.
Я Ірина.
Наталю, як настрій ваш сьогодні?
Чудово.
Сьогодні без тривог, то ми можемо так спокійно поспілкуватися.
Добре.
Кожен звук сирени для дівчинки залишає дуже болючий відбиток. З початком повномасштабного вторгнення сім'я Філіпенко не виїжджала з Києва. Мама Ірина вступила до лав територіальної оборони столиці, а тато пішов на фронт добровольцем. У січні дві тисячі двадцять третього він загинув на Херсонському напрямку під час виконання бойового завдання. Однак навіть попри такі страшні випробування, Кіра не втратила жаги до життя. Зайнялася графічним дизайном, пише вірші й співає, а кілька місяців тому почала вчитися гри на електрогітарі.
Їй так прям зайшло, і викладач нам запропонував виступ, це був джаз-клуб.
Кіра така серйозна, самостійна.
Серйозно, вона, вона сильніша емоційно, ніж я.
Крута.
І її емоції ми побачимо ще не раз. Та поки Кіра навіть не здогадується, що на неї чекає, і отримує невеличкий подарунок від Наталі.
Брендова чашка.
Дякую.
Добре. Щоб ти якраз йшла в школу, пила свій чай або там каву і згадувала про нас. І лише позитивні емоції в тебе були від зустрічі сьогоднішньої.
То з ким же сьогодні буде та сама зустріч? Відповідаємо, дівчинка особисто познайомиться з ведучим своєї найулюбленішої програми.
Подорожі. Я люблю, ну, подорожувати люблю.
Як тобі Бєдняков?
Прикольно.
Хотілося б побачити з ним. Які б у тебе були емоції, якщо б ти дізналася, що Бєдняков приїхав побачитись з тобою?
Шок.
І ось Наталя вже веде Кіру на зустріч її мрії. Аби сюрприз був ще більш неочікуваним, менторка закриває дівчинці очі й разом із нею рахує.
шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість. А, скільки ще будемо рахувати? Привіт.
Здрасте.
Андрій.
Кіра.
Дуже приємно. Як справи, Кіра?
Нормально.
А що ти не рахувала? Ти не вмієш рахувати чи що? З математикою біда?
Оце так початок. Кіру так шокувала зустріч з її кумиром, що замість будь-яких слів вона лише сміялася з жартів Андрія. І Бєднякову така реакція дівчинки ну дуже сподобалася.
Боже, ну ти моя публіка прям. Ти смієшся з кожного, з кожного слова, що я кажу. Це і ти ідеальна публіка, от тому що ти будеш завжди сміятися і посміхатися.
Прийду.
Прийдеш, я радий тебе бачити.
Я
Наталя залишає Андрія з Кірою наодинці, адже їм ще треба стільки всього обговорити. От тільки вже за кілька хвилин їхнє спілкування перервали й інші юні фанати.
Привіт, привіт! Як справи? Ау! Там можна? Давайте швиденько, швиденько давайте, бо ми тут з Кірою тусуємось.
Врешті дівчинці вдається відвоювати свою улюблену знаменитість, і вони продовжують прогулянку. От тільки з'являється нова перепона – незручні туфлі Кіри. Та й з цієї ситуації ведучий миттю знаходить дуже незвичайний вихід.
Можемо в, в цих в шкарпетках піти, якщо хочеш.
Пішли.
Пішли, розуваємось?
Пішли, давай.
Все, давай. А Кіра сказала, що їй незручно в туфлях, і ми вирішили, ми розуваємось. А що нам оце терпіти? В туфлі, щоб це, щоб все було красиво. Має бути зручно.
А щоб зробити прогулянку ще кращою, Бєдняков пропонує захопити щось смачненьке.
Лимонад. Будеш лимонад? Мохіто безалкогольне?
Хорошо.
Давайте. Два.
За мохіто Андрію кортить дізнатися якомога більше про свою головну фанатку. Та чи очікував він, що дівчинка на радощах одразу даватиме ведучому експрес-майстер-клас гри на гітарі?
Це ми недавно гітару купили. Крута це.
Якийсь більш. Це крута.
Хороша там гриф хороший.
А гриф це що? Розкажи мені.
Е, там, де там, де зажимать.
Там, там де зажимать.
Там, де зажимать, а отут дзинькать.
Ось тут дзинькать, отут зажимать.
Отут, да, отут дзинькать, отут зажимать.
Все, я тепер всі знаю, я тепер знаю ази е, гітари. Тут дзинькать, тут зажимать.
Сподіваємося, ці поради справді знадобляться Андрієві. Але й у самої Кіри чимало запитань до свого кумира.
Важко бути ведучим на Орел і Решка.
Дякую вам за запитання. Ви з якого журналу, скажіть? <laughs> Коли кажуть, що це робота мрії, ну так, ти багато їздиш, багато що бачиш. Ми могли спати там по три, по чотири години, ти не бачиш родину, ти не буваєш часто вдома, дуже втомлюєшся. Це прям, це, це було складно, але це було кайфово.
Ще більше дівчинку цікавить, які екзотичні делікатеси у своїх мандрах куштував Андрій.
Я і черв'яків їв, і жуків їв. Це сьогодні зранку, прямо перед тим, як просто виходжу на вулицю, ловлю, з'їв, і це звичка. Я без цього вже не можу.
Чому Кіра запитала саме про це? Виявляється, вона має свої екзотичні вподобання. А щоб оцінити її улюблений делікатес, навіть йти нікуди не треба.
Ти квіти їш?
Да, вона кульбабку в селі їла.
Вкусно було.
Я теж їм. Ти як поціновувач кульбабок.
Великі.
Скажи, яка найсмачніша, найсоковитіша?
Оця.
Оця, беру.
Да. Раз, два, три. Блін, мене мочою воняє. Ну, я передумала.
А мене ні. Дуже смачно, якщо чесно. Це ідеальне завершення цієї зйомки.
А, вже улетіло.
Ну і наостанок цієї справді незабутньої зйомки Андрій дає своїй новій подружці настанови. Головне – ніколи не боятись мріяти.
Найсміливіші мрії став. Взагалі, які тобі здається, що ніколи не можна дістатися до цієї мрії, але став. Це такий кайф, коли ти до неї дістанешся. Ти сама, ну, ми ж молоді, офігієш від того, коли ти до неї прийдеш. Це дуже класно. Я бажаю тобі класних, щоб ти дала концерти в Палаці спорту, на Олімпійському, за кордоном, і щоб ти завжди була задоволена тим, що ти робиш. Добре? Все.
Киянка ще довго не могла повірити своєму щастю.
Мені сподобалось. Це... Я рада сильно, що я побачила таку людину і ще й поспілкувалася з нею.
Не менш емоційно на Кіру відреагував і сам Бєдняков.
Це дуже класно. Мені навіть, я не знаю, мені, можливо, навіть приємніше, ніж Кірі. Вона така сором'язлива, при тому, що я бачу, що вона взагалі може бути не сором'язливою.
Так проєкт «Здійсни мрію» разом із «Ближче до зірок» та фондом «Діти героїв» зробив ще одну маленьку українку щасливішою. Але ми обіцяємо, вже зовсім скоро на вас чекає нова історія, де будуть і усмішки, і сльози. Тож обов'язково дочекайтеся.